Unit 8. Toys.
Доброго дня, шановні батьки та діти! Рада вас вітати на своєму уроці вивчення англійської мови за підручником Fly High 1. Сьогодні ми з вами працюємо з уроком 8 Toys – іграшки. Працюємо сьогодні на сторінках 40, 41, 42, та 43 нашого підручника. Традиційно в кінці нашого відеоуроку за підручником є ще огляд робочого зошиту. Залишаймося з нами, дивімося це відео до кінця. Вправа перша. Listen and point, then say. Послухай, покажи, а потім скажи. Будемо зараз з вами вчити назви іграшок. Повторюватимемо за диктором.
Train.
Train – потяг.
Plane.
Plane – літак.
Bike.
Bike – велосипед.
Guitar.
Guitar – гітара. Звичайно, що усі ці предмети – це іграшкові. Іграшковий поїзд train, plane – літачок, bike – велосипед, guitar – гітара. Task 2. Поглянь та послухай дану історію. Щось трапилося в нашій школі. Окей. One, two, three, go! Один, два, три. Побігли. Отже, якісь у дітей у школі перегони. Look, I've got a train. Дивіться, у мене є потяг. Look, I've got a plane. Дивіться, а у мене є літак. I've got a bike, а у мене є велосипед. And a guitar. І гітара. Ну що ж, давайте з вами зараз прослухаємо ще раз цю історію, зупинимося на ній детальніше.
The Jungle Treasure Hunt.
The Jungle Treasure Hunt. Пошук скарбів джунглів.
One, two, three, go! Look, I've got a train.
Погляньте, у мене є потяг. Look, I've got a train. I've got перекладається "я маю". I have got повний варіант цього виразу. I've got скорочений. Look, I've got a train. Погляньте, у мене є потяг.
Look, I've got a plane.
Погляньте, у мене є літак. Look, I've got a plane. Нагадую ще раз, I've got скорочено від I have got. Я маю, у мене є. Look, I've got a plane. Погляньте, у мене є літак.
I've got a bike and a guitar.
I've got a bike, а у мене є велосипед, and a guitar, і гітара. I've got a bike and a guitar. Зараз виконаємо вправу третю, послухаємо знову і повторимо даний текст.
The Jungle Treasure Hunt.
Пошук скарбів у джунглях.
1, 2, 3, go! Look, I've got a train.
Look, I've got a plane.
I've got a bike and a guitar.
Добре, переходимо тепер до сторінки 41, вправа четверта. Listen and circle. Послухай та обери. У нас є групи, чотири групи іграшок. Давай з тобою подивимося, у кого що є, у кого є яка іграшка.
Look, I've got a plane.
Meow, meow, meow.
Look, I've got a train.
Look, I've got a train. A train. Отже, другий варіант – це train, потяг.
Choo-choo.
Look, I've got a guitar.
Look, I've got a guitar. Отже, третій варіант, також другий малюнок. Гітара. I've got a guitar.
Look, I've got a bike.
Погляньте, у мене є велосипед. Отже, четвертий малюнок – велосипед. So, і так, перший малюнок – plane, другий малюнок – train, третій малюнок – guitar, четвертий малюнок – bike. Вправа п'ята. Покажи та скажи. У наших дітей різні є іграшки у руках. Look, I've got a guitar.
Погляньте, у мене є гітара. I've got. Давайте з вами потренуємо цей вираз. Look, I've got a plane, говорить хлопчик. Погляньте, у мене є літак. Look, погляньте. I've got, у мене є a plane, літак. Третій номер. Look, I've got a bike. Погляньте, у мене є велосипед. Look, I've got a bike. Four, четвертий малюнок. Look, I've got a ball and a train. Я так гадаю, що це дві іграшки у нього в руках. Look, I've got a ball and a train. П'ятий малюночок. Look, I've got a flower. Погляньте, у мене є квітка. Look, I've got a flower. Look, I've got a flower. Шостий номер. Look, I've got a car. Look, I've got a car. У мене є автівка. Тепер пройдемося по цих малюнках без перекладу. Look, I've got a guitar. Look, I've got a plane. Look, I've got a bike. Look, I've got a ball and a train. Look, I've got a flower. Look, I've got a car. Повтори ще раз дане завдання самостійно. Переходимо тепер до нашого робочого зошиту Activity Book, Lesson 8, сторіночка 24. Task 1. Complete the toys, доповніть іграшки, then point and say, а потім вкажіть та скажіть. І так, I've got a guitar, у мене є гітара. I've got a plane, у мене є літак. I've got a car, у мене є автівка. I've got a train, у мене є потяг. I've got a bike, у мене є велосипед. I've got a ball, у мене є м'ячик. Доповни дані малюнки, ось у тебе приклади цих іграшок, як їх треба домалювати, необхідні елементи. Ну і, звичайно, скажи усно, що у тебе є. I've got a guitar, I've got a plane, I've got a car, I've got a train, I've got a bike, I've got a ball. Нагадую, що вираз I've got перекладається як «у мене є». Повністю цей вираз звучить як I have got. Task 2. Наступна сторінка 25. Read and circle, then point and say. Прочитай і обведи необхідну іграшку. Car – це автівка. Guitar – це гітара, необхідно обвести гітару. Bike – велосипед. Ось bike. Train – потяг. Необхідно circle – обвести потяг. Ball – м'яч. Обводимо м'ячик олівцем. Crayon – олівець восковий. Ось він. Обводимо олівчик.